Почалося все з дві тисячі дев'ятого року. Ну, це чоловікове наслідство, можна сказати, спадщина його. Ну і досталося воно нам всього, і города цього, все зразу, разом сорок п'ять соток. Ну і що його робити? Ми в Києві жили, працювали, а сюди таки приїжджали. Е, Як говориться, не наїздишся сюди часу. Ну, ми все-таки садили картошку, город садили, не бур'янував, не пустував. Ну і нам же ж багато картошки не треба, города багато вживати не треба, осталось дуже багато землі пустої. Ну, вирішили, зразу засіяли траву. Думаю, хай лучше буде трава, чим не бур'ян. Не бур'ян. Ну, а потім потихеньку о, якось попадались мені в руки журнали, називається «Мій прекрасний сад». Журнал такий є, в св- свободне, е, свободний час від роботи його переглядала. Ну і думаю, можна щось попробувати посадити. Все-таки хай лучше буде краса. І так потихеньку-потихеньку мене захопило все більше і більше, більше і більше. І вже ось на протязі вже шістнадцять років я кожен рік все саджу і саджу, саджаю і саджаю, все мені мало. Вже перебралася й на город. Із цих сорока п'яти соток вживаємо тільки п'ять, садимо там на... Я все купляю в риночках малесеньке, по двадцять п'ять сантиметрів, по тридцять сантиметрів. І оце воно за шістнадцять років таке повиростало. То тоді не дуже дорого. Це все в японському стилі. І все, і самшити стрижу, туї стрижу, всі кущі декоративні стрижу. Ну, все, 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 що ви тут бачите, все, все я стрижу. Раніше я і не подозрівала, що в мене є такий талант, скажімо, і така тяга до прекрасного, іменно до саду. Е, Зразу воно було як е, хобі. А потім потихеньку мені проснулось, проснулось, і зараз я, виходить, навіть не можу, не уявляю своє життя без цього саду. Мені дуже подобається доглядати за рослинами, сам процес дивитися, як вони ростуть, е, сажати, особливо стригти. Я ж придумаю е, кожний, е, кожен раз е, різні композиції. Тому що сад міняється кожен рік, він росте, він змінюється, він навіть не такий, як був два-три роки тому. Е, Тому що це ду- е, дуже цікаво е, спостерігати за цим. Дуже люблю ходити рано вранці, десь навіть пів шостого буває встану, е, боса по росі. Дуже він мене надихає, як би, як вам сказати, дуже х- хороший настрій в мене завжди в ньому. Як говориться, немає ніякої ні депресії, нічого. Я тут відпочиваю, навіть е, колись і щось роблю. Да, кошу траву, е, підв'язую рослини, підстригаю. Ну, це мені таке задоволення. Я буває, е, зайду зранку просто погуляти сюди, як говориться, відпочити в цьому саду. Час летить незамітно. Е, Ну, щас, е, зараз в мене Я там туди далі вже посунулась в город і посадила вже нове насадження е, того року. Назвала його Версаль. Ну, я би сказала, що сад він лікує. Садіть, хто садить, це називається якби продовження життя, тому що ти ждеш, коли воно виросте, коли воно буде красиве. Е, Сад знімає депресію, ти в сва- в саду забуваєшся. І я хочу, щоб всі люди садили не тільки квіти, садили все, все, що їм подобається.